Коли тебе вже вперед ногами винесуть, от тоді ти вже йдеш на заслужений відпочинок. Ну і там все. А, і поховати тебе теж не зможуть. Теж не зможуть. Спробуйте в Києві десь поховатися. Ви пройдете кола трешу. А потім зрозумієте, що краще десь самозгоріться і десь розвіється. Все. Це просто якийсь жах. З людьми все одно не хочуть говорити по-чесному. Утворилась система, за якою вже люди нікому не потрібні, працюй, поки вперед ногами не винесуть. Зато на Штати орієнтуємося. Та в Штатах війни не було 200 з гаком років. Да в тій же самій Франції не крадуть з бюджета, да там спробуйте щось вимить з бюджету, тебе посадять, засадять і не знають, як бути, як тебе звати.